В Україні неділя, 16 година. Для вас працює інформаційна служба «Інтера» і я, Анастасія Даугуле. Новини на часі. Ворог обстрілює Харківщину. Під ударом опинилися місто Барвінкове, селище Питомник та село Руська Лозова. Поцілили росіяни і по Харкову. Уранці вдарили по місту балістичною ракетою «Іскандер-М». Влучили у відкриту місцевість поблизу спортивного комплексу у Київському районі. Унаслідок атаки поранена жінка, її шпиталізували у середньому стані тяжкості. Через обстріл пошкоджені нежитлові будівлі та багатоповерхівки. З вечора на Дніпропетровщині захисники неба знищили три ворожі шахеди. Та російська армія таки завдала удару. Про наслідки розкаже наша кореспондентка з Дніпра Олена Мандалюк. Вітаю тебе, Олено. Тож, що на тепер відомо? Чи є потерпілі і пошкодження?
Я почну, напевно, з головного. За інформацією обласної військової адміністрації, загиблих чи потерпілих немає. Через чергову російську атаку постраждав приватний сектор. Удар попався на Дніпровський район. Пошкоджені два будинки, автівка, газогін та лінія електропередач. Наслідки усуваються. Це щодо безпекової ситуації. І от, незважаючи на те, що вона залишається доволі напруженою, цього року вперше від початку Великої війни Дніпро засяє новорічними барвами. Комунальники розпочали монтаж святкового освітлення, але ілюмінація буде набагато скромнішою, ніж у мирні часи, зазначають чиновники. Зокрема, на новорічних локаціях встановлять більше ніж 30 світлодіодних конструкцій та прикрасять їх гірляндами протяжністю у понад 17 кілометрів. Усе обладнання, яке використовуватиметься, було придбане ще до війни, воно сучасне і, що немало важливо, енергоефективне. Загальне споживання електроенергії цих конструкцій становить не більше ніж 7,5 кіловат. Світлодіодні прикраси запрацюють уже 20 грудня і, як зазначають у міськраді, будуть працювати не в залежності від відключення світла. Далі про це таку пряму мову.
Ми зараз думаємо, яким чином зробити і поставити безперебійники. Це, мабуть, будуть на там істочники на батареях, щоб ілюмінація працювала попри відключення, планове відключення світла в всьому місті.
Ну, ось таку інформацію встигаю розповісти у цьому випуску. Анастасія.
Дуже дякую, колего. Це була Олена Мандалюк про стан справ у регіоні.
Протягом тижня росіяни застосували проти України майже 630 кабів, більш як півтисячі ударних дронів та понад сотню ракет різних типів. Про таке у своєму Telegram-каналі повідомляє Володимир Зеленський. У дописі президент підкреслює, що світ має бути єдиним і сильним, тільки разом можемо змусити Росію та її союзників відмовитися від терору і досягти справедливого миру. 300 боєзіткнень на фронті зафіксували у Генштабі за минулу добу. 102 рази окупанти намагалися посунути лінію оборони на Покровському та Курахівському напрямках. 55 наступів здійснили на Сіверському. Штурмували поблизу Верхньокам'янського, Білогорівки, Спірного, Виїмки та Берестового. 37 ударів завдали на Времівському рубежі, 15 на Лиманському, гаряче біля Часового Яру та Торецька. На Куп'янському захисники дали відсіч загарбникам неподалік Лозової, на Харківському поблизу Вовчанська. Десятки вбитих солдатів КНДР на Курщині. Відео з ліквідованими ворогами після суботніх штурмів у своєму Telegram-каналі показав командир 414-ї окремої бригади ударних безпілотних авіаційних систем «Птахи Мадяра». На кадрах видно засніжені тіла корейців і росіян. Це спільна робота пілотів FPV-дронів 414-ї бригади «Магури», 95-ї ДШВ, 36-ї бригади морпіхів, 1-ї та 17-ї танкових. Захисники вдарили по логістиці ворога, підірвавши у Росії залізничні колії. Про це сповістили у Головному управлінні розвідки Міноборони України. Вибух прогримів 14 грудня у місті Ульяновськ за кілька кілометрів від локомотивного депо та моторного заводу окупантів. У Кропивницькому триває набір у батальйон спеціальних операцій «Еней» штурмової бригади «Лють». Це воєнізований підрозділ Національної поліції. Найбільше зараз «Еней» потребує штурмовиків, тому там чекають на молодих, фізично сильних та вмотивованих кандидатів. Про рекрутингову кампанію в «Еней» репортаж Олени Бринзи.
То я себе там вичерпав і хочеться рухатися далі. Якось бути корисним.
Анатолій Остапчук працює в кол-центрі 102. Останнім часом, каже, втратив інтерес до роботи, тому й вирішив доєднатися до лав батальйону спеціальних операцій «Еней».
Я прийняв рішення для себе теж влаштуватися на службу в поліцію. А саме в батальйон «Еней» бригади «Лють». Ну, в даному підрозділі службу проходять, ну, мої знайомі, багато знайомих. І я би хотів стати їхнім побратимом і Разом наближати перемогу нашу, тому що іншого виходу немає.
Тут, у Кропивницькому центрі рекрутингу, він дізнався про умови служби та рівень забезпечення батальйону «Еней».
Забезпечення поліцейської штурмової бригади «Лють» досить таки хороше. Да? Тут можна навіть побачити на буклеті, що все забезпечення дається. Ну, грошове забезпечення досить таки непогано, від 35 тисяч до 140 тисяч гривень, в залежності, де ви виконуєте бойові завдання.
Пройти відбір у батальйон планує 26-річний Андрій. Він також прийшов у Кропивницький центр рекрутингу, аби більше дізнатися про цей спецпідрозділ.
Я був за кордоном довгий час, повернувся недавно і зрозумів, що треба щось міняти, йти служити. Командири подивляться, на що я здатен, а ті вже вирішать, куди мені краще.
Усі охочі доєднатися до «Енея» мають пройти військово-лікарську комісію, співбесіду з командуванням, скласти психологічні тести та комплексну фізпідготовку.
У нас є потреба в штурмовиках, є потреба в операторах БПЛА, в підрозділ РЕП. Так як у нас штурмовий підрозділ, ми, звичайно, хочемо бачити молодих, сильних хлопців. Головне – вмотивованість. От в нашій справі головне – вмотивованість і бажання вчитися.
Аби знайти гідних кандидатів, командування батальйону розпочало співпрацю з Кропивницьким центром рекрутингу.
Наш центр рекрутингу почав співпрацювати з рекрутерами саме об'єднаної штурмової бригади «Лють». Вони нам залишили свої рекламні матеріали, свої контакти. У нас бувають звертаються такі хлопці, які хочуть бути виключно штурмовиками. Це в основному зазначає це молодь від 18 до 27 років. Так, і бувають і такі, і тому ми тепер будемо рекомендувати таким хлопцям.
«Еней» входить до складу об'єднаної штурмової бригади «Лють» і є воєнізованим спецпідрозділом Нацполіції України. Її бійці звільняли від окупантів населені пункти на Донеччині, зокрема Кліщіївку, стримували ворожі штурми у Вовчанську та Торецьку.
А ми йшли, ми розуміли, куди ми йдемо, ми розуміли, що буде не буде, а є штурмовий підрозділ, і ми будемо участвувати в активних фазах бойових дій. Ми повинні звільняти нашу державу від окупанта.
Якщо кандидат пройде відбір у батальйон «Еней», далі на нього чекатимуть 4 місяці навчання. З Кропивницького Олена Бринза, Роман Круніч, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Литва і надалі готуватиме українських інструкторів і військових, а також консультуватиме Збройні сили України з питань реформ. Про таке заявив командувач Збройних сил Литви генерал Раймундас Вайкшнорас під час візиту в Україну та зустрічі з командувачем ЗСУ Олександром Сирським. Литовський генерал акцентував, що його країна не припиняє постачання та координацію військової підтримки. Зокрема, йдеться про безпілотні системи, системи протидії дронам, артснаряди та інтегровані системи ППО.
Мобільна лазерна зброя – це не вигадки фантастів про майбутнє. Днями було офіційно повідомлено, що військові Великої Британії 16-го королівського артилерійського полку вперше застосували високоенергетичну лазерну зброю проти безпілотних літальних апаратів. Щоправда, лише на полігоні. Загалом за час випробувань знищено десятки квадрокоптерів у межах 5 кілометрів. Таку зброю британці розробляють для бронемашин. Вони, між іншим, є на озброєнні в українських бійців. Головна нафтогазова компанія Сербії НІС, ймовірно, потрапить під санкції США. Про це заявив президент країни Олександр Вучич. За словами сербського лідера, американці запровадять обмеження через російську частку у НІС. Понад 50% цієї компанії належить енергетичній корпорації «Газпром». Також Вучич зазначив, що Велика Британія та Євросоюз наймовірніше погодяться зі Штатами та запровадять власні заборони стосовно сербської НІС. Екологи б'ють на сполох. Два російських танкери тонуть у Керченській протоці. У місцевих пабліках пишуть, що аварійну ситуацію спричинив шторм в акваторії Азовського моря. Хвилі розрубали одне з суден майже навпіл. Спершу зазнав трощі «Волгонефть-212». Він перевозив 4 тонни нафти. За годину шторм підбив «Волгонефть-239». На борту одного танкера перебуває 13 членів екіпажу, на борту іншого 14. Варто зазначити, що це не перший випадок за рік втрати суден Росією, не пов'язаних з бойовими діями та атаками України. На Миколаївщині ветерани та їхні родини можуть скористатися послугами мобільного хабу. До найвіддаленіших громад області приїжджають три фахівці – це психолог, юрист та соціальний працівник. Яку допомогу можуть отримати відвідувачі, дізнавалася наша кореспондентка Єлизавета Кротик.
До мобільного хабу в Новій Одесі, що на Миколаївщині, звернувся Олександр. Ветеран каже, уже давно відчував потребу у психологічній допомозі. Необхідно з'ясувати юридичні питання.
Адаптація важко проходить, самому дуже важко вийти з цього стану, що тут все по-другому, не так, як на війні. І ще до юриста хочу підійти теж там. Найскладніше зрозуміти, що тут все по-другому. Тут там, розумієте, на війні там все понятно, там всі свої, всі однакові, всі. А тут люди мирні, і з ними набагато важче спілкуватися бившим військовим. Вони тебе не геть розуміють.
У лавах Збройних сил України Олександр був із 31 березня 2022 року. Через інвалідність змушений був звільнитися 6 місяців тому. Вирішив постійно відвідувати психолога.
Ти стараєшся сам вийти з цієї ситуації, але це дуже складно, бо ти розумієш, що треба зробити, не розумієш як. І ти общаєшся з психологами, вони тобі більш-менш дають Поправляють тебе, в яку сторону треба правильно рухатись, щоб більш-менш вийти нормально з цієї ситуації.
Мобільний хаб курсує у найвіддаленіші громади області. Фахівці приїздять і на прохання конкретної людини, і за запитом органів соцзахисту.
Як сам учасник бойових дій, я розумію, і надавач послуг таких в Миколаєві, я розумію, що ця потреба, вона збільшується з кожним днем. І в великих містах обласного значення, чи навіть в районах, воно більше шансів, більше можливостей у нашій категорії захисників, захисниць і ветеранів там отримати. А в віддалених громадах це проблематика.
Протягом робочого дня мультимедійна команда надає безоплатні консультації охочим різних категорій.
Ну, зачастую приходять, от ми приїжджаємо, це родини безвісті зниклих, родини полонених, це категорія, яка в такій невизначеності, от, не переживши цю ситуацію, ну, категорія невизначеності. І люди йдуть з тим питанням, що в більшості, що вони сподіваються хоч десь отримати якусь надію.
У Новій Одесі на зустріч із фахівцями прийшли близько 50 містян.
Хлопцям дуже тяжко спілкуватися і їм дуже тяжко зробити цей перший крок. Але ця допомога потрібна і дійсно вони про неї просять. І ми в цьому плані рухаємось, постійно співпрацюємо з різними громадськими організаціями.
Загалом мобільний хаб забезпечуватиме підтримку людей у 52 громадах Миколаївської області. Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Сьогодні графіки відключення світла для населення діють з 8 ранку до 22 вечора. З 14 до 17 – дві черги обмежень, в інші години – одна. В Укренерго кажуть, що вимушені застосовувати графіки через пошкодження об'єктів під час російських атак. Завтра час зі світлом збільшить. 16 грудня Укренерго запроваджує нові правила обмежень. 6 груп відключень поділять на 12 підгруп. І це дозволить вимикати світло у половині групи, а не у всій одразу. У ДТЕК кажуть, що оновлені правила дозволять між відключеннями мати мінімум 3,5 години з електрикою. Ну і більш детально про те, як вимикатимуть світло в оселях, дивіться у марафоні вже за мить. Олександр Просяник готовий заглибитися у цю тему.
Ну, не знаю, наскільки вдасться заглибитися, але принаймні з'ясувати спробуємо, що ж буде з графіками відключень світла. Буквально за 1,5 хвилини побачимося.